Станція Янів. Ну тут, до речі, в S.T.A.L.K.E.R. 2 вона більше схожа. Давайте зайдемо всередину. Вже так незвично не бачити тут торнадо. І потрапляємо всередину. Ось так вона виглядає. Це моє, не звертайте увагу.
Здоров був, брате, ти щось розказати хотів?
І ось так виглядає станція Янів у S.T.A.L.K.E.R. 2. Тобто, от якраз ця локація не дуже сильно змінилася. Так, і ми одразу бачимо, що тут стало темніше. Тут і коли нормальна погода, теж темно. В принципі, окрім цього КПП, тут не дуже сильно все змінилося. Давайте теж зайдемо сюди, там, де звіробій був. Ну і тут в нас, да, ліжка з'явилися.